Друзі, вітаю! П'ятниця, друге січня, я Максим Залізняк, ви на каналі "Сир назавжди". Сьогодні п'ятничний випуск, випуск для своїх, для підписників. Слава Україні, слава З С У! Воюємо, бо працюємо, в міру власних сил і можливостей допомагаємо нашій країні здобути перемогу. Сьогоднішнє відео буде складатися з двох частин всього. Я вам розкажу про, можливо, найбільший ефект від інновацій, яку, до речі, зараз запровадили на компанії Люстдорф. Це торгова марка «Селянське». Селянське на здоров'я, там бурьонка, там багато чого було. І що ви зараз можете очікувати від їх нового продукта. І сподіваюсь, після того, як ви продегустуєте цей продукт, навіть не знаю, як вони його презентують на ринку, ви повідомите під черговим випуском, як саме відрізняється смачне молоко компанії Люстдорф, селянське, від того, що було раніше. Після цього буде відповідь на питання попереднього відео. Я вам розкажу про те, чому саме крем-сир Філадельфія вважається американським продуктом. Нагородимо переможця і, власне, до наступної зустрічі. Ще одне. Хочу зробити анонс. Зробив вісім груп продуктових для дегустацій, великих розширених. Із них шість рейтингових, як я вам і повідомляв, і дві за вашими численними проханнями буде дегустація масла і сиру напівтвердого під торговими марками мереж. Ну, як мінімум, всіх основних. Теж приблизно по десять зразків, так що цікаво, сподіваюсь, буде. Найближчі е, три місяці цілих вісім повномасштабних дегустацій, із них шість рейтингових. Відповідно, підписуйтесь на канал, радьте знайомим та друзям і до справи. І так, компанія Люстдорф має професійну кваліфіковану службу маркетингу. Тому не дивно, що зараз, якщо ви е, спитаєте в Гугля, відкриєте українську Вікіпедію, то ви зможете прочитати е, самі, що мікрофільтрація молока – це технологічний процес фільтрації сировини, спрямований на видалення бактерій та їхніх спор без пастеризації за допомогою мембран, зокрема керамічних. У Україні єдиним підприємством, що використовує цю технологію у виробництві, є товариство з обмеженою відповідальністю Люстдорф. Коли вперше мені повідомили про цю інновацію на компанії Люстдорф, я трошки скептично цього ставився. Чому? Ну, по-перше, в Європі дуже багато підприємств працюють з мікрофільтрацією. А по-друге, і для мене, як для сирника, це, можливо, навіть важливіше, на кожному сиркомбінаті стоїть бактофуга. Бактофуга – це фактично такий спеціальний, спеціальний, спеціальний сепаратор, який за рахунок центробіжної сили відфільтровує ті самі і спори, і бактерії. Крапка. По великому рахунку, з точки зору науки, ви можете ставити або лінію мікрофільтрації, або ж просто одну бактофугу, сепаратор додатковий, який так само буде відбирати ті самі бактерії, ті самі спори. І ніби різниці немає.
Але, порозмисливши трохи більше, я згадав кілька випадків з практики власних, наших з Лесією Юріївною, коли бактофуга, яка працювала на, скажімо так, граничних режимах, і вона після того, як відфільтровувала бактерії і спори, і якщо вони вчасно не вивантажувалися з обладнання, то відбувалося повторне обсіменіння того, того молока сировини, яке заходило в бактофугу. Це можливо при зміні режимів подачі молока, при зміні режимів вивантаження сепаратора, яким по суті є бактофуга, там просто інша відстань між пластинами сепаратора. Ще раз кажу, порозмисливши деякий час, я всередині себе визначився, дійсно мікрофільтрація молока в даному випадку і точно для молока пастеризованого є найкращим рішенням. Бактофуга є все-таки рішенням таким самим по розміру тих бактерій спор, але менш надійним. І е, чому це важливо для споживачів? Дуже просто. Е, нарешті ми з вами отримаємо можливість пити молоко по смаку, максимально наближене до свіжого натурального. Тому що ви помітили, що за останні тридцять років, виконуючи потребу торгівельних мереж в збільшенні термінів реалізації, наші виробники постійно збільшували температуру нагрівання молока пастеризації і все більше молока продавали ультрапастеризованого. Це саме те молоко, лідером в реалізації виробництва якого і є, до речі, компанія «Люстдорф». Отакий парадокс. Компанія, яка більше всіх виготовляє ультрапастеризованого молока, перша робить інноваційний крок для того, щоб забезпечити українцям смачним молоком питним, максимально наближеного смаку до свіжого коров'ячого молока. Крапка. Честь і хвала, це, це правда. Не очікуйте чогось надзвичайного. Ви просто е, при дегустації маєте відчути смак молока, теоретично, якщо хтось пам'ятає, подібний до того, що ми пили е, ну, там, тридцять років назад, коли молоко зберігалося там два-три дня, більше всього, да? І його не пастеризували по тій причині, що не було потреби. Молока і так не вистачало. У мене в Києві, я маленьким хлопчиком бігав до магазина, мені треба було до дванадцяти, а може ще й раніше на вихідні, купити молоко, кефір, сметану, бо після обіду його, як правило, вже не було. Друзі, сподіваюся, вже тепер всім зрозуміло. Тобто для того, щоб отримати смак, наближений до натурального молока, щоб не було цього смаку кипятіння і перепастеризації, його досить спочатку пропустити через мікрофільтрацію, очистити, а потім трошечки вже так ощадливо пастеризувати там за температуру буквально сімдесят два сімдесят чотири градуса. І тоді ми отримаємо, теоретично отримаємо смак найкращий, найближчий до молока свіжого коров'ячого. А чи отримали на компанії «Люстдорф» такий смак? Напишіть мені, будь ласка, ті, хто з вас вже таке молоко мікрофільтроване скуштував.
Хочу додати, це абсолютно перевірений факт, що найсмачніше молоко в Польщі – це молоко під торговою маркою «П'ятниця». І це молоко, як ви зараз побачите на слайдах, дійсно мікрофільтроване і потім пастеризоване. Вони, правда, пишуть до сімдесяти чотирьох. Ну, в принципі, сімдесят два сімдесят чотири практично те саме. Так, сподіваюся, все зрозуміло. Переходимо до питання минулого відео. Ще раз. Чому американці менше переймаються виготовленням смачного масла, ніж, скажімо, українці чи європейці? Що ж, друзі, відповідь перед вами на екрані. Це американський крем-сир «Філадельфія», який є товаром-замінником масла вершкового на бутербродах, канапках, у сендвічах і е, дуже успішно витісняє його по всьому світі, а в Америці особливо. Чому? Тому що і назва цього сира Філадельфія, це місто в центральній е, частині Сполучених Штатів, і традиція з тисяча вісімсот сімдесят другого року ну, зробила цей продукт традиційним американським. І, власне, той самий бутерброд з крем-сиром Філадельфія, з авокадо і лососем є одним з моїх улюблених. Про це буде в наступному випуску. Буде випуск про крем-сир і велика дегустація. Переможцем став глядач з ніком Саша Саша Саша, тричі Саша. Як мінімум він правильно вказав американський сир Філадельфія і, до речі, згадав, що цей самий американський сир, виготовлений в Європі, смакує краще. Ну, я з ним, до речі, погоджуюсь. Йому традиційний приз від нашої торгової марки власної «Золота лінія». Ну, для цього треба написати на сайт «Золотої лінії» традиційно. Вітаємо ще раз переможця. Значить, в наступному випуску ви побачите е, коротку історію про створення крем-сиру і, зокрема, Філадельфії. І, власне, велику дегустацію крем-сиру. Я привіз з Америки зразки, європейський буде зразочок, який проведе ваша улюблениця Леся Юріївна Поліщук. От, як мінімум, найщиріший ведучий в світі. А на цьому все. Радий був знову з вами поспілкуватись. До вівторка. Вівторок, як ви вже здогадалися і зрозуміли, буде велика дегустація крем-сиру американського. А, сподіваюсь, через тиждень до мене прийдуть зразки найближчі із анонсованих і почнуться великі дегустації українських молочних продуктів, в тому числі під торговими марками мереж. На цьому все. Всього найкращого. Бережіть Україну. До наступної зустрічі.